Отже, закінчив повністю дашок сьогодні накривати. Значить, це є вже повністю, скажімо так, робочий варіант для того, щоб його ставити під дощ, під сніг на двір. Значить, залишається тут ще зробити ось ці кути, закрити нормально, гарненько, позакривати всі шпари ззовні, обрештовку, чи як воно називається правильно, не пам'ятаю. Поставити вікна, помалювати вікна, двері і зробити порядок зі середини. Також де-не-де позабивати штапики, позакривати дирки, це все діло пошліфувати гарненько і помалювати. Значить, ось такий варіант у нас апібудиночка виходить, бджолохатинки. Кого цікавить, замовляйте. Ось є додатковий варіант. Зараз закінчу з цим і переходжу зразу на цей варіант. Цей варіант ще вільний. Також йде на три вулики. В кожному з вуликів вміщається по 16 рамок. Буду помаленьку і його робити. Кого цікавить, звертайтеся. Телефон бачите на екрані. Підписуйтеся на мій TikTok. Задавайте питання в коментарях. Всім добра!